Сьогодні в Ніжині відбулася урочиста, але водночас глибоко зворушлива подія. На фасаді гімназії номер один відкрили меморіальні дошки на честь загиблих випускників, які віддали своє життя у боротьбі за свободу та незалежність України. Лось Андрій Петрович, воїн сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади, героїчно загинув чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Серебрянка, що на Донеччині. Біленко Олександр В'ячеславович, військовослужбовець інженерних військ у місті Кам'янець-Подільський. Брав участь у бойових діях, згодом став оператором Б П Л А та сапером. одинадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року загинув під час виконання завдання в межах Суджанського району Курської області. Імена героїв відтепер закарбовані не лише в історії гімназії, а й у серцях тих, хто пам'ятає їхню мужність і самопожертву. Під час церемонії звучали слова глибокої вдячності, лунали спогади про мужніх синів України.
Загинули в ім'я живих, у ім'я спокою та миру на нашій землі. Герої, герої.
Вони віддали своє життя, щоб ми могли жити, працювати і мріяти. Їхній подвиг – це не лише наша історія, це наш обов'язок пам'ятати та передавати наступним поколінням.